Що, в ручному режимі?
Так, доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас позачергове засідання 45-ї сесії 8-го скликання Андрушківської сільської ради. На пленарне засідання сьогодні, 30 грудня 2024 року, прибули 12 депутатів, а тому засідання 45-ї позачергової сесії 8-го скликання від 30.12.2024 року вважається відкритим. Так, нам потрібно обрати лічильну комісію, до складу якої пропоную наступних депутатів: Кулебаба Юлія Павлівна, Мальований Сергій Анатолійович, Грушова Лариса Олексіївна. Хто за те, щоб лічильна комісія сьогоднішнього засідання 45-ї позачергової сесії 8-го скликання була проведена у складі депутатів, які я назвала, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Дзвонив, дзвонив, буде пізніше.
Савчук Олена Михайлівна сьогодні присутня в режимі онлайн.
А що там, що?
Олена Михайлівна, ви як?
Ну, то що,
Я за.
Так.
вигрузимо, завтра.
Все, прошу, шановні депутати, члени лічильної комісії, займіть свої робочі місця.
Немає, треба ще
В зв'язку з відсутністю секретаря ради нам також потрібно обрати секретаря 45-ї позачергової сесії Восьмого скликання.
Ну, що таке?
Пропоную секретарем 45-ї позачергової сесії восьмого скликання від 30 грудня 2024 року обрати Савчук Раїсу Васильівну. Хто за це, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Савчук Олена Михайлівна, ваша?
Я за. За, підтримую.
Так, Раїса Васильівна, будь ласка, сядьте, будете записувати. Так, сьогодні ставиться на обговорення питання порядку денного. У нас сьогодні єдине питання порядку денного – це внесення змін до бюджету Андрушківської сільської територіальної громади на 2024 рік. У кого будуть пропозиції, зауваження, доповнення? Немає. Так, ставлю на голосування проведення 45-ї позачергової сесії 8-го скликання від 30 грудня 2024 року з порядком денним про внесення змін до бюджету Андрушківської сільської територіальної громади на 2024 рік. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Савчук Олена Михайлівна, ви?
Я за.
Так, все, дуже дякую. Так, розпочинаємо розгляд питання порядку денного. Слово надаю Куценку Сергію Андрійовичу.
26 грудня 2024 року було розпорядження Кабінету міністрів України про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Згідно цього розпорядження на бюджет Андрушківської сільської територіальної громади виділено 401 тисячу 200 гривень на харчування учнів. У зв'язку з цим просимо внести зміни до рішення, збільшити доходи бюджету спеціального фонду на 401 тисячу 200 гривень і видатки відповідно на 401 тисячу 200 гривень. Значить, доходи будуть за кодом 410 333 00, видатки по 061 1403 по ККВ 2730. Спеціальний фонд. Дані кошти в цьому році вже не будуть використані, так як на сьогоднішній день вже припинили проведення платежів, але кошти є перехідними, вони залишаться на наступний рік на харчування дітей. Будуть використані згідно цільового призначення. Ну, в зв'язку з цим було зроблено проект рішення внести зміни до рішення сільської ради від 7.12.23 про бюджет Андрушківської сільської територіальної громади на 24 рік із змінами та доповненнями, внесеними рішеннями сесії ради.
У кого будуть які питання?
І з яким залишком ми заходимо в новий рік?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день на котловому рахунку загального фонду є 4 мільйони 200.
Яка у нас?
Сігнет, я думаю, як завжди, під новий рік виплатить заробітну плату, яка мала бути виплачена в січні, ну, орієнтовно буде до 5 мільйонів
Сьогодні вона буде, сьогодні завтра. Залишку на наступний рік.
залишок, да, це буде вільний залишок.
Коли то?
На рахунку спеціального фонду в бюджеті розвитку є 276 тисяч гривень. І є також залишок коштів екологічного податку десь 304 тисячі з копійками.
На що ми можемо використати екологічний податок?
Ну, екологічний податок можна використати на є програма по природоохороні, ці здійснення, що там зелених насаджень, парків, можна також на греблі, ото такі ці озеленення. Ну, а кошти бюджету розвитку то на розвиток.
Ми можемо розкопати декілька ставків по цьому податку, щоб ну, на ставки висихають, а є джерела, які замулені.
Ну, це треба робити програму. Під програму. Ну, з коштів екологічного податку це реально, але там сума, я не знаю, чи ми
То почистить їх треба.
Можна працювати?
на 300 тисяч розкопаємо.
Ну, там десь у тебе, Валера, у батьків, а там джерела б'ють, а за ті джерела три става висохнуло.
Джерел, да, вони
Ну, це ми ж розуміємо.
бо вони повитікали з цього ставу
Гоштин став тут, де драч, ми говорили біля Юлії Кулібаби, і, ну, Семеновий став, а там джерела ж били в Кізданка в цьому, у городах.
Без строку за Юрієвого ставу все.
Розробити програму і тоді
Кошти екологічного податку теж.
Ну, ми втрачаємо три, вже втратили три става.
Да.
Ну, от кошти екологічного податку на таке.
Стави заростають бур'янами, з них роблять смітники. Два.
Да.
Третє, греблі, ви сказали. Знову гребля сідає тут біля вашого батька, ви замітили, да? Що, ну, зробили неякісно, бо мене ніхто не послухав. Хто ти такий, іди, гуляй, не мішай. Я раз зробив зауваження, коли.
Ну, от та гребля, то воно ж рахується як по дорозі, правильно?
Так.
Оці кошти на дорогу не підуть, на ту греблю, так. Да.
Ну, бо ну, ми раз зробили, два зробили, третій раз. Ну, бо все робили, вибачте, через одне місце. От, ну, треба скрізь хазяїна.
Ну от ту греблю можна зробити за кошти бюджету розвитку.
Знов земля сідає, на весну там будемо в'їжджати на другі Андрушки, і Сігник, і я додому, і всі остальні будемо через Юлю Кулібабу, через горку, через кладбище будемо туди їздити. Бо воно втрасне, сяде і все, там греблі не буде. Пам'ятайте моє слово.
Ну, от туди можна кошти бюджету розвитку.
Ну хай буде, може. В течение цього місяця там вже стала
Ну да,
прасовина.
Погода плюс все одно будемо говорити постійно.
Екологія, знову екологія. Стосовно екології, подивіться, що у нас робиться в селищі нашому. Воно у нас пропадає. Сігник відпрацював. Чому він не може після себе прибрати? Багнюку. Багнюку. Ми живемо в багнюкі. Півгода живемо в багнюкі, півгода ми живемо в пилюці.
А нюхаємо постійно.
Ну це вже. Ну ось, прибрали, вже машин немає, подивіться, що робиться в центрі. Більше ж техніка. Я тепер сиджу і дивлюсь, приїхало три трактора із лопатою чи з отвалом і щітками, і ні один не опустив згребти його, вимести і вивезти.
і ніхто не вивезти.
В'їхала машина грузова вантажна, ту багнюку ляпнула на асфальт.
Ну, я кожен день їжджу, мить машину, ну це мені. А люди приїжджають з Києва додому, до батьків, і вони, ну, що ви почули, що вони говорять про наше село? Від школи до гаража проїхати не можна, тому що буряк возили, зерно возили, він став на обочину, з нього з грузовиків те болото спало, дощ пішов, розмило, і так цілий рік.
Все позлітало, да.
Засохло, пилюкою дихаємо, дощ пішов, в багнюці живемо.
Сьогодні зв'яжемося з керівництвом, щоб ну, відповідно, щоб влаштували.
Ну вони ж раніше то все прибиралося, зараз ну це ні, є ж техніка. Згребли його, є щітка, змили, поляли водою ще раз змили, це ж така погода, що дасть, ну, це ж...
Тим більше, що на цьому тижні там і плюс 8 буде, і плюс 7, погода, морозів немає.
От прибери після себе, як говориться. Да, тепло буде. Вони так, почистили основну, ну обочину то ні, обочина то давно не чистила, ні та, ні під садиком, ні от центральної майстерні, автобус той бере людей сьогодні теж дивлюся, він виїхав, виніс те болото на дорогу. Бо те в тому жолобку, де асфальт не постелений, там за 5 років зібралось 5 машин болота. І тоді те болото виносять на асфальт. Ми їдемо далі, я рознесли. От працював, прибери, от працював, прибери. Як хазяйка не буде мить посуду вдома, та й що там буде з цієї посудомойки? Це все екологія. Якщо в нас є навіть ці гроші, то давайте будемо якось за неї дивитися.
Ну, почнемо 25-й рік, да, тоді будемо планувати.
Підтримувати.
Так, ставлю на голосування питання щодо внесення змін до бюджету Андрушківської сільської територіальної громади на 2024 рік. Хто за, хто проти, хто утримався? Савчук Олена Михайлівна. Алло.
Я за. Алло, я за.
Так, ми почули.
Я за.
Так, тоді питання порядку денного вичерпані. П'ятої позачергової сесії вважається закритою.
Так, дякую, Михайло Михайлович.